Мене звати Сергій. Служу зараз начальником речової служби, що є невід'ємною частиною логістичного забезпечення. Перш за все, я громадянин своєї країни. Я не можу ховатися. Прийшов з роботи, повістка була у дверях. На наступний день пішов до ТЦК, відповідно, пройшов комісію, і мене було направлено в центр підвищення кваліфікації Одеса. Мене було відібрано за напрямком речового забезпечення. Я гадаю, що це пов'язано більше з тим, що в цивільному житті я працював виконавцем робіт, а це все-таки якоюсь мірою дотично до забезпечення тилу, до логістики. Ну, логістика насправді це не тільки автомобільний транспорт, хоча, звичайно, це і підвоз боєприпасів, запчастин, паливно-мастильних матеріалів, але це ж і продовольче забезпечення війська, речове забезпечення війська. Свідомий громадянин своєї держави повинен докласти всіх зусиль для нашої перемоги.